Вже без дзвіниці.
Ваше блаженство, ми чого привели вас сюди, бо ми хочемо вашого благословення і молитви, щоб після перемоги це був наш такий проєкт відтворення собору. І в Цоколі, щоб там була бібліотека, сучасна бібліотека для молоді, для всіх містян. Так що, щоб не тільки був духовним центром, а ще й таким інтелектуальним, культурним, ну і окрасою собору.
Це остання фотографія, яка була зроблена з тієї фотографії 43-го року. Така картина, ми хочемо вам її подарувати. Це у нас є такі художники, які, ну, по історичним фотографіям відтворюють деякі архітектури.
Дякую. Ну, він був не малий.
Ну, порівняльно так.
Скільки колон, тільки колонада така.
Да.
Згідно креслення його, він був на вигляд хреста ж, але 30 на 30 метрів.
Дякую.
Кожну неділю тут відбувається міжконфесійний молебень. О 15-й годині зустріч.
В неділю.
Кожну неділю, владика, о 15-й годині представники так, православні, інославні, це греко-римо-католики разом з нами, і протестанти.
Сьогодні теж буде?
Та пам'ятай ти про світло в серці, нехай воно одізветься. Все життя тепер або ніколи, світла у серцях доволі.